Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, от все ближче і ближче інавгурація Дональда Трампа і його компанії. Так, ну, там цікаві персонажі пропонуються до майбутньої адміністрації цього президента. Я хочу нагадати вам, що в Сполучених Штатах Америки відмінна від нашої і багатьох інших країн система. Тобто там президент заодно є і, як кажуть, прем'єр-міністром, і тобто в нього знаходиться у сенсі виконавчої влади вся повнота цієї влади. Ну, крім, звичайно, обмеження законом, там тепер і Конгрес, і Сенат, так би мовити, в його руках. Так що в нього в цьому сенсі, як кажуть, вони розв'язані, ці руки. Але ж він, як людина специфічна, оці всі призначення людей, як кажуть, набрали з вулиці, в певній мірі нагадують нашу ситуацію після тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли ми проголосували правильно. Ну і тепер тим самим шляхом ідуть Сполучені Штати Америки. Вони проголосували правильно і тепер отримають по повній програмі. Так, так, ну, ну не, не можна набирати дилетантів, <laughs> так, які б керували якимись галузями господарства, там, там всім, в армії і так далі. Ну ми ж бачимо, як воно все це відбувається, як кажуть, на своєму, на своїй шкірі. <laughs> Так. Ну, а тепер побачать і американці. Недаремно там е, зараз е, пропонуються цікаві круїзи на чотири роки. Так, для того, щоб пережити Трампа. А деякі м, голлівудські актори, і не тільки актори, ті, які порозумніше, <laughs> так, продають свою нерухомість і переїжджають в інші країни теж на цей час, поки буде Трамп. Ну, але нас цікавить те, як він збирається закінчувати, так би мовити, війну в Україні, тому що це ж заявлено. Заявлено було так. І вся ця формула здається дуже простою і дієвою. Трамп пропонує, значить, Московії переговори і Україні переговори. Так, між собою. Так, якщо Московія не згоджується, то Україна отримує величезну кількість озброєння від Сполучених Штатів Америки для того, щоб перемогти в цій війні. Так. А якщо Україна не згоджується, то тоді Трамп припиняє перемогу, допомогу, вибачайте, і Московія перемагає в цій війні. Ну, дивови, сама постановка дивовижна. Так. У що ніхто не, чомусь не вникає. Але давайте просто, щоб це все повне маячня, так, уявимо таку ситуацію, що від перемовин відмовляється і та, і інша сторона. Що тоді? Ну, що тоді робити Трампу? Чомусь вони <laughs> цей третій варіант абсолютно не програли. Але Трамп не розуміє дуже багатьох речей. От в нього таке спрощене якесь сприйняття <laughs> цього світу і всього того, що в ньому відбувається. От його попередник Дональд Рейган, то він це все чітко розумів. Це був голлівудський актор, але дуже розумний. І, відповідно, він і набирав собі відповідну команду, яка йому допомагала у тому, ну, що він не розумів, тому що людина не може всього розуміти. Так. І він дуже чітко знав, хто такі московити-андрофаги і як з ними треба поводитися. Так. Ніякі там перемовини треба для того, щоб вони, як кажуть, здалися, їх треба довести, перш за все, економічно, соціально-економічно до цієї ситуації, що він і робив. Так. А не висувати там якісь е, е, божевільні пропозиції. Так. Він довів, так би мовити, до ручки. Коли не стало горілки і закуски, от тоді Московія готова до будь-яких перемовин.